Друзі, стільки всього вже придумали, а от <laughs> летучих машин досі немає. Літаючих.
На жаль.
Ось цікаво, хто в майбутньому їх видумає?
А Ксенії дуже хотілося б.
<laughs> Авіаконструкторська компанія чи автобудівна? Як ви думаєте?
Слухайте, ну одразу помітно, що ви читаєте лише новини шоу-бізнесу, сказала людина, яка читає лише новини, лише новини
Новини шоу-бізнесу.
Такий влучний жарт.
спорту. Да, лише новини спорту. А мені наші колеги, редактори підказують, що насправді вже придумали таку машину, яка літає. Японія навіть готується запропонувати випустити її у 30-му році. А щось схоже придумали вже і в Дубаї. Там летючі таксі з'являться вже наступного року. Будь ласка, так що запрошуйте в Дубаї, катайтеся.
Вау!
От мені цікаво, на якому паливі оці дрони-машини будуть літати?
Летучі.
Бо наші журналісти дізналися, що ремонт електрокарів суттєво дорожчий, ніж звичайних машин.
Серйозно?
Чому так? Так. Давайте дивитися.
Дивіться прямо зараз, як розбивається іще один міф про економію на електромобілях, як за рахунок моди рубають гроші на авто та які автоновинки виходять у широкий продаж. Усім реальним і потенційним власникам електромобілів приготуватися. Ремонт електрокарів суттєво дорожчий за ремонт звичайних авто. Авторитетне видання CarScoop оприлюднило результати глобального дослідження за півріччя 2024 року і виявилося, що відновлення після ДТП коштує власнику електрокара в середньому на 24% дорожче, порівняно зі звичайним авто. Причому найдорожчими в ремонті є Tesla Model 3 і Model Y. На них припадає більшість усіх ДТП з електромобілями. Тому, якщо вас турбує вартість ремонту, знайте, що традиційні авто лікувати дешевше. Далі традиційно про поповнення родини автоновинок. Нове покоління флагмана «Шкода Суперб». В активі збільшені розміри, нова матрична оптика, пакет «Погані дороги» і розширені мультимедійні можливості та системи безпеки. Новий Суперб для України – це дві версії з дволітровим мотором потужністю 265 сил, автомат DSG і, увага, повний привод 4х4 з цінником від 43 тисяч доларів. Культовий кемпер від Volkswagen розширив версії. На ринок виїхав найшвидший у Європі комерційний електрофургон з повним приводом ID. Buzz Cargo 4 Motion. 340 електроконей і запас ходу на 430 кілометрів. Повний електропакет і вантажне відділення з поличками та кріпленнями. Усього за 50 тисяч євро. А для тих, кому хочеться погарячіше, є версія ID. Buzz GTX – комфортний електробус для подорожей на 470 км ходу, спортивним розгоном до сотні за 6 секунд і активною сімейною палітрою зручностей. Правда, відчутно дорожче. Цінник злетів до 73 тисяч євро грошей.
Шлях від смартфонів до іміджевих тачок – це електромобіль Huawei Avatr Kim Jones Edition. Здоровенний купе-седан, який в Huawei створили разом з легендарним будинком моди Dior, а тому придумали спеціальну фарбу з ефектом рідкого срібла. Потім обшили салон різними видами шкіри і алькантари та прикрасили LED-декором. Його автор – дизайнер від Dior Кім Джонс. На його честь створили назву і розігнали ціну моделі Avatr до майже 100 тисяч доларів. І показали Теслам і Порше, як треба рубати справжні модні кошти. Пристрасть до швидкості передається генетично. П'ятирічний турок Заян Софуоглу встановив рекорд швидкості за кермом Lamborghini Revuelto, розігнавши його до 310 км за годину. А все тому, що його батько Кенан Софуоглу – п'ятиразовий чемпіон світу гоночної серії «Суперспорт». Він має не тільки гараж швидкісних суперкарів, але і безстрашного сина, який з 3 років виступає у картингу і мотоперегонах. А тепер має статус найшвидшої дитини на планеті. До речі, малий Заян побив свій власний рекорд, який рік тому встановив за кермом Феррарі. Як бачите, автомобільний світ відкривається нам майже від народження і триває усе життя. Тому не пропускайте наші автоновини.